Марічко, ти маєш пристібнутись. Я сама знаю, що мені робити. Маша, 4 роки.
Розділ 2. Нова жінка. Глава Дитячий садочок. Свій третій день народження я святкувала вже на дві родини. Мамі після розлучення довелося піти працювати, щоб мати кошти на життя. Мамині батьки, мої дідусь і бабуся, давали нам гроші, але цього не вистачало. Свого часу мої батьки зареєстрували шлюб, щоб мама змогла отримати посвідку і залишитися в Україні. Від пропозиції батька в шлюбі отримати громадянство України мама тоді відмовилась, тому що у неї вже було громадянство, як вона тоді казала, нормальної країни. Після розлучення мамина тимчасова посвідка стала недійсною. Тоді тато порадив мамі зробити постійну посвідку, щоб вона могла залишитись в країні і знайти роботу. Вона її отримала як мати неповнолітньої громадянки України. Працювати мати влаштувалась продавчиною в магазин. Вона запропонувала графік мого проживання з кожним із батьків 3,5 на 3,5 дні, так, щоб мати собі вільні вихідні. Тато погодився. Спочатку графіку не дотримувались через мамині причини. Вона хотіла більше вільних вечорів, щоб зустрічатися з подругами або піти на курси. Згодом татові це набридло, і він став відмовлятися заміняти маму у її дні. Мені так стало спокійніше. Тепер я знала, коли побачу маму, а коли побачу тата. Звичайно, якщо мені скажуть, який сьогодні день тижня. З цього моменту моїм батькам вдасться притримуватись графіка трохи більше року. Мама мала ключі від квартири, де жив тато, і часто приходила туди взяти речі або що. До свого ж помешкання вона мого батька не пускала. Він завжди чекав на вулиці, поки вона мене виведе. Тоді ж у нього з'явилась машина. Якось тато в черговий раз ніс на руках з магазину пакети і мене. Аж тут почався дощ. Десь у цьому дощі впала й остання крапля до його давнього бажання купити автомобіль. Після розлучення у тата стало залишатись більше грошей. Тож він того ж тижня купив нам авто. Спочатку я в ту машину й сідати не хотіла, а потім мене звідти не можна було витягти. Пізніше я зазначу, що машина таки зручніша за парасольку. Тоді ж тато вибрав мені державний дитячий садочок, куди я почала ходити з 3 років. В садочку мені подобалось, там були хороші вихователі та багато дітей.
Часто татові навіть доводилось гуляти і чекати, допоки не заберуть останню дитину, щоб я погодилась звідти піти. Головним мінусом садочка очікувано стали мої безкінечні інфекційні захворювання. Лікував мене і сидів тоді зі мною переважно тато. Мами в цей період я майже не пам'ятаю. Я за нею сумувала. Головний спогад того періоду – тато сидить на підлозі з ноутбуком, а я граюсь навколо нього. Пам'ятаю, як хворіла вітрянкою. Батько сказав, що мені заборонено спілкуватись з іншими людьми, щоб вони не захворіли. Тому навіть в магазин мені не можна. Тоді ж я придумала поїхати в Макдрайв, бо там є віконечко, через яке з людьми спілкуватиметься лише тато. З'явилась у нас така розвага туди їздити. Ми стали називати це Макдачка. В цілому ж я нудилась без дітей. Температури у мене не було, натомість енергія була, і я просилась у садочок. Батько не витримав мого ниття і під кінець карантину таки повів до педіатра, щоб вона дозволила мені повернутися в колектив. Лікарка здивувалася, що я сама хочу у садочок, оглянула мене уважно і дозволила. Єдиним, що мені не подобалось у моєму першому дитячому закладі, був денний сон. Навіть їжа мене частіше влаштовувала, ніж не влаштовувала, хоча чимало дітей відмовлялися то їсти. Засинати ж удень мені вдавалось тільки коли я була зовсім маленька. З часом я ту тиху годину просто терпіла. Лежала в ліжечку і нудилась. Тато казав, що у моєму віці так само не любив денний сон. Якось ввечері після дня у садочку вихователька пожалілась батькові, що я не все доїдаю. Тато у відповідь наказав ніколи не заставляти мене їсти. Мені закарбувались його слова: «Моя дівчинка найкраща, вона все робить правильно». Вдома він спитав мене, чому я не їла, і додав, що все правильно, і я не маю їсти, якщо не хочу. Взагалі, щодо їжі я вередувала рідко. Але ж існують і максимально неїстівні, як на мене, продукти. Наприклад, плавлений сир. Не можу його терпіти. Коли ж немає нічого смачнішого, завжди можна поїсти гречану кашу. З батьком було безпечно, і я зрозуміла, що вихователька мене більше не сваритиме за їжу. Ще до садочка, коли батьки жили разом, у мене почались нічні істерики. Пояснити, що мені сниться, я тоді не могла. Тільки іноді казала щось на кшталт «мама ховається». Заспокоїти мене можна було лише забравши спати до себе. Коли батьки роз'їхались, стало спокійніше. У мами квартира була настільки маленькою, що для виходу з кімнати легше було перелазити через єдине ліжко, ніж обійти його. Мені це подобалось, бо тоді я весь час спала з мамою. До тата ж я просто приходила кожного ранку досипати. Пам'ятаю, що в нього на ліжку для мене завжди були постіль і подушка, а собі він тоді чомусь не стілив.